Фух, всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось сьогодні перший день приїхав копати картоплю. У нас дуже жарко, я думаю, не тільки у нас, ну, ці дні. І з самого ранку не виходить виїхати, тому що Вероніку відправляю і отут беру, де молоко козине, там попросили, щоб я йшов хоча б десь так до полдев'ятої, щоб не з самого ранку. Поки туди-сюди, ну поки сюди приїхав, ось вже і 9. Вже годину копаю. Викопав, там в мене ще була поломка цієї копаниці. Треба було сходити. Значить, викопав метрів мо 5. 2,5 вже ці коробки великої. Вже висипав відерце невеличке дрібної і майже відро насінної. Ну, перше враження як? Врожай не можу сказати, тому що тут може бути один урожай, а там уже чуть далі другий. Не знаю, до скільки зможу копати, до скільки зможу, до стільки буду копати, бо я ж кажу, бо дуже в день дуже велика жара. Я думаю, ще пару годин точно витримаю. Ну, вже спина в мене <laughs> мокра. Ну, спина то таке, то не страшно. Ну, важкувато, це новина, тверде, тверде таке поле. Я копаницю вдома зразу провірив, хоча можна було кинути зразу дві, але думаю, нормально. Почав копати, відламалось. Пішло, я ж кажу, вибивати і перекручувати копаницю. Твердувато, вже ось я так годинку копаю сюди вже на.
Ну що ще? Вероніку відправив. Вероніку зараз в школах не годують. Щось там, я не знаю, які там проблеми, але обіцяють, що це ненадовго, що будуть годувати. А так теж треба щось положити у той судок, чи якусь котлету, чи щось таке. Ото таке. Так що, ну, я думаю, сюди мені не менше 4 разів їхати, я тут скоріше не викопаю. Твердо, довге, широке самому. Я ті роки біля хати по тижню копав. Не менше. Там скоріше самому, ну ніяк. Ну, як ти не крути, як ти. Але сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота. Завтра ще покопаю. Ну, в неділю може чіпати не буду, не знаю. Тут я зразу скосив. Воно тут сильно, хоч і новина, сильно заросша не була картопля, така якась зілля таке, білі такі квіточки, не знаю, що воно таке, біля хати такого не росте. Потім біля хати позаростало, все-таки хоч таке літо, але дощі йшли, скосив, дивись, через знову треба сьогодні ще косити, тому що там треба пообкошувати, ще отаву пересушити і вкинути ще у сарай овечкам ще буде. Отаві трохи таке підросло. Ну а завтра не знаю, можна буде раніше, може Ніку оставить, завтра ж не в школу, може вона те молоко забере у тих людей, а я мо пораніше приїду, щоб. Так, все, буду копати. До речі, не снідав, зараз ще десь годинку покопаю, перекушу, там брав таке чуть-чуть, пару помідорів, пару котлет, щоб збити апетит. Дай буду дивитись. Все, пойду працювати. Так, все, вирішив перекусити. Як я казав, вже не снідав.
Зараз вже 11 година. 2 години копаю, за 2 години я накопав дві сітки <coughs> великої і пів коробки. Прокопав 10 метрів і 4 на ширину. Як не ускорююся, швидше не виходить. Ну, твердувато. Так, якщо б на таку ширину два чоловіка, було б набагато швидше. Зараз швидко перекушу і ще буду копати, поки вже дуже жарко. Тоді, поки ось починав, тут ось цих дерев тінь. Зараз вже на сонці, все вже пече, 11 година тільки. Але треба копати, бо якщо копати по 10 метрів за день, а тут їх 65 всіх у довжину, то це буде дуже довго.
Копання закінчив. Якось зранку тако глянув сюди, такий тут чуб ось з боку трави. Думаю, було б добре, коб туди хоч докопав. І докопав. Це всього лиш навсього 15 метрів довжина. Хтось скаже: "Да що ти там накопав?" Ну, може, хто сам по такій землі зможе більше, ну я тільки буду радий за вас. Так як я казав, да, якщо б двох, було б швидше. Там мені, до речі, мій підписник запропонував приїхати з Києва і допомогти мені картоплю копати. Це, звісно, <laughs> дуже, знаєте, так для, ну, це було б уже для мене занадто. Така я вже людина. Я тут нікого не прошу у селі. А щоб ще з Києва людина їхала мені картоплю копати в Озеряни, ну, це я не на камеру, такий я є, все, мене не поміняєш. Але тобі, Андрій, як завжди, респект і повага. Ну що, почав так, ну, жара, дуже-дуже жарко. Мені щось аж тут якось так аж недобре це від жари. Можна було б ще десь годинку покопати. Але я кажу, дуже жарко. Там у мене ще осталась водичка остання, зараз доп'ю. Ось моя остання вода, брав так десь. Ну що, 15 викопав. 65, ну ще 50 осталось. Хочеться, звісно, пошвидше, ну якщо буду втомлятись далі, бо жара, я бачу, так і не спадає. Не викопаю за 3, викопаю за 4. Не викопаю за 4, значить, за 5 днів я викопаю. Один є плюс копання за селом отак далекувато, ніж біля хати. Тому що ти став і копаєш. Ти знаєш, що тобі треба копати. А біля хати, знаєте, так, копаєш, копаєш, а щось там, пойду водички поп'ю, пішов водички попити, зробив собі кави чи чаю, ну і чуть-чуть так відвлікаєшся. Але все-таки біля хати все одно якось легше. Ну, не знаю. Дуже нудно якось, знаєте, нудно тут самому. Але нічого, я викопаю ще сьогодні, тільки це буде вже на вечір.
Я ще буду косити далі оце біля хати цю отаву. Так, не сказав я, що по урожаю. По урожаю, як колись мій дід покійний казав, неважно. Оце я можу таке слово сказати, неважно. Цей рік, хоча там чуть-чуть трохи вище, казали люди, там краще. Тут я не знаю. Ну, треба вже і насіння міняти, бо це. Я з 15 метрів викопав 4 сітки великої картоплі. Це мало. Колись ми тут стільки накопали, що я мотоблоком, він ще був новий. Тут ось така чуть-чуть гірка. Ми наложували повен. Я не міг сюди виїхати. Толкали люди, він не то, що він грибся і все, його стягувало такий тут уклон. Ну, тоді дуже багато було картоплі. Просили людей, люди допомагали тоді, бо таку кількість картоплі, якщо б була, вже самому це було б ще довше. А так мені просто треба перегребти. Ну, твердо. Все, не будемо багато балакати. Показав все, що показав. Вже завтра показувати не буду, бо завтра знову сюди їду, завтра субота. У неділю може поїду, віддишу і з понеділка знову, там вже як вийде. Все, на цьому я закінчую сьогоднішнє відео. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився, хто додивився відео до кінця. Всім, як завжди, міцного здоров'я, всім пока. Буду їхати помалу додому.